Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми продовжуємо з вами розглядати, роздумувати над певними правилами справжнього чоловіка. Беремо собі їх до уваги для того, щоб міняти себе на краще і міняти наше суспільство. Наступне правило звучить так. Ніколи не вимагай, щоб тебе любили. Знаєте, оцього, це питання любові, воно настільки є важливим в житті кожної людини, що ним насправді не можна нехтувати. Але з іншого боку, любов заслужити неможливо. І вимагати, щоб тебе хтось любив, теж неможливо. Христос, який є Сином Божим, який знає, що таке любов, бо Він є любов, бо Він є Бог. Він прийшов в цей світ, і Він ніколи нічого не казав і не робив для того, щоб його любили. Навпаки, в тих місцевостях, в тих містах, де він вже бачив, що люди, будемо так казати, починають маніпулювати цією любов'ю до нього, повагою до нього, він просто збирався і йшов геть. Він не залишався надовго ніколи на жодному місці. Саме для того, щоб люди усвідомили, що таке любити. Усвідомили, що любов не купиш. Усвідомити, усвідомили, що любов – це не є якась, знаєте, там, заслуга чи ще щось таке. І от справжній чоловік, він не повинен вимагати того, щоб його любили. Справжній чоловік, як і, в принципі, кожна людина, не повинна поводити, знаєте, як маленька дитина. Це маленькі діти, знаєте, можуть плакати, істерити, там, капоснічати, для того, щоб звернули на них увагу. Бо дитина потребує любові. Але коли ти виростаєш, ти теж потребуєш любові. Але любові, яка є щирою, любові, яка є справжньою, жертовною.
Бо коли ти будеш від когось вимагати, щоб тебе любили, так, тебе будуть любити, але тільки до того моменту, поки ти будеш корисний. Тільки до того моменту, поки ти, ти з тобою буде вигідно товаришувати. До того моменту, поки ти будеш цікавий. Але коли ти все це зникне, тебе перестануть любити. Від тебе відвернуться. Росія, на жаль, є яскравим прикладом того, де люди вимагають, щоб їх любили, напрошуються. І який результат є? Їх гонять з усіх кінців світу. Зрештою, їхній президент добивається, щоб їх любили. І щоб, перепрошую, щоб його любили. Він не дбає про те, щоб любили Росію. Він не дбає про те, щоб серед росіян була дійсно ця гармонія життя. Він хоче, щоб тільки його любили. І для цього він використовує різні засоби. І один з них – це війна. І оцією війною, яку він проводить заради війни. Нещодавно почув е, слова однієї жінки, яка, не пам'ятаю звідки вона, чи не з Донецька. Вона сказала, каже, Путін не воює заради якихось там територій. Він не воює заради того, щоб щось чимось володіти. Йому це все не потрібно. Він проводить війну заради війни. Бо в такий спосіб, насправді воно в тому є сенс, бо в такий спосіб, проводячи війну заради війни, він звертає весь світ на себе. Він хотів показати всьому світу, що він всесильний, щоб всі перед ним преклонялись, захоплювалися і любили. Знаю одного такого доброго товариша, який чесно сказав, бо, знаєте, коли, каже, коли він перший раз поїхав в Росію, і він побачив, не, перепрошую, трошки поспішив, тобто він їздив в Росію часто на працю. Він бачив, в якому була стані Росія, коли прийшов Путін до влади. Через якийсь час, він каже, побачив, які були кардинальні зміни в цій Росії. І він захоплювався Путіном, що ця людина змогла змінити країну, змогла кудись її почати рухати, виводити з тої біди. Але чим це все закінчилося, ми бачимо. І знаєте, і ця людина так говорила, каже, я розчарований, тому що це була фальш.
І от коли ти себе, коли ти заставляєш інших себе любити, це насправді є фальш. І ця фальш часом виявиться. І виявиться в повне забуття. Виявиться в те, що від тебе відвернуться всі. Якщо ми, людина хоче, щоб її любили, вона сама має любити не фальшиво. Вона сама має не нав'язуватись іншим своєю любов'ю. Любов, вона робить все тихо. Любов вміє прощати, любов вміє розуміти, любов вміє завжди підтримувати. Любов вміє сказати правду, і любов вміє почути правду. Любов не любить фальші. Любов не терпить лицемірства. І от коли ми хочемо бути справжніми чоловіками, ми маємо навчитися любити ось так, без фальші. Ми маємо робити просто так все. Це і є любов, коли ти робиш для когось добро, не вимагаючи відповіді нічого. Коли ти посміхаєшся людям просто так, бо це перед тобою є людина. Коли ти не, не соромишся сказати комусь добре слово, привітати з кимось, побажати чогось доброго, не чекаючи взамін нічого. Тому не нав'язуємося, не випрошуємо любові. Бо коли ми це будемо робити, ми будемо фальшивими. А любов не є фальшивою. Любов – це щирість. Любов – це просто так. Бо я люблю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!